Добрий день. На цих вихідних чуть не закінчилась моя кар'єра, ще не почавшись на <laughs> eBay торгаша. Аккаунт eBay прив'язаний до системи платіжної Payoneer. І там в полі адреси я хотів трошки відредагувати, трошечки. От, але в мене там стоїть Мелітополь, тобто ще стояло, точніше. Ну, я підтверджував свій аккаунт, верифіковував, тобто особистість, що все там пройшло, там всі верифікації пройшло. І ще в 21-му році я вирішив просто змінити там декілька рядків адреси. Поміняв там теж, типу, поставив Мелітополь, туди-сюди. Потім хотів опублікувати там одну кепку на eBay. Натискаю, типу, лістінг, тобто опублікувати. А воно каже, все, ДНР, ЛНР, Крим, Запорізька і Херсонська область вже все, не Україна, каже. Ми вже не можемо приймати оголошення з цих територій. Я такий думаю, ого. Я такий зразу розстроївся, капець. Пішов знову на той Payoneer. Почав, написав теперішню адресу у Львові. Воно написано було, що за 24 години поміняється. І я ці 24 години просто собі накручував, думаю, а якщо скаже, що треба підтверджувати якось цю адресу, а якщо то, а якщо сьо. Ну, пройшло десь годин 12, я поспав. Зранку заходжу, пробую знову, типу, залізти кепку. О, дало. І поміняв адресу, коротше. Шанс такий, що заблокують мій Payoneer і eBay. Буде прикол, якщо ще YouTube почне якісь санкції вводити на аккаунти, які зареєстровані на території тимчасово окупованої України, то буде взагалі прикол. Відключать мені монетизацію. Вона там не така, щоб вже й велика, вона, можна сказати, її взагалі нема. Ну, я в місяць на каву, мабуть, більше витрачаю, але все одно якась мотивація трошки додається. Та й плюс YouTube, що бачиш, що на аккаунті монетизація включена, він трошки краще просуває, ну наскільки мені так казали. Ну це вже така лірика, добре. Стосовно речей, сьогодні поїхав на Городоцьку, на костел. Біда, біда по товару. В понеділок я вам скажу, що взагалі слабенький був якийсь. Навіть таке, щоб згадати, щоб запам'ятали щось, я навіть нічого не пригадаю, чесно кажучи. Ну, я відео прикріплю, ясне діло, подивитись. Але плюс-мінус можете розуміти, що це все таке і було. Ну, якось так, якось так. Понеділок починається не дуже добре. Побачимо, як буде на цьому тижні, тому всім приємного перегляду. Що ні разу.
Та було? На цьому тобі? Я фігню брати не збираюсь, тому.
Ну, тодло, синтетика, поліестер.
Треба меріно вуль.
<laughs>
Синтетика. Самі лісі.
Може, тут є якийсь combination. Сьогодні що по кепкам?
Та й кепок не було. <laughs> Мабуть.
Який то розмір? Еска?
С.
Амстердам пата. Дай поснімаю це. Сказочний.
Музичний.
Баль.
Ну, Богнер якийсь цікавий, але не знаю.
До речі, оригінал. Тут Made in Italy, бірочка є.
Так, звісно, оригінал.
Може, треба ти? Але котон, не кашмір.
Та ти ще хочеш більш ні, може тобі ще сілік треба? Ні, блін, цей Богнер, до речі, гарний.
Можна було пісіксільк. Бобнер?
То якийсь непонятний колір, прикольний якийсь, але чи воно комусь треба?
Якийсь карась якийсь. Угу.
От. У мене фліску раз взяли, а світшот казав.
Це треба. Лорек.
Ну, такий доволі якісний.
На дотик приємний.
Ну.
Де глянь. Ну, це якийсь, може, і свіжий. О, на дотик реально приємний такий.
Так, та це кайфово. Ні, я візьму його, він не дуже важкий. Така це таке лого перший раз бачу, що було.
Бокне. Бокне, бокне. Розумієте, без речей вчора я не зміг просто так вийти з секонд-хенду, все одно щось та й купив. Ось дві футболочки це вчора було взято. The Mountain з такою ось коброю. Прикольний принт, tie-dye, заводський. Розмір XL. І також розмір XL, футболочка Gant. Якщо пам'ятаєте, я пару тижнів тому брав дві футболки. Одна була поло, друга така от темно-синя, це більш просто звичайно синій, а то було темно-синє. Ну, вона продалась, що та, що та. Тому я таки подумав, невже Гант знову популярністю користується? Думаю, ладно, візьму ще. І, в принципі, якщо буде попадатись якісь нормальні позиції по Ганту, то буду брати. Головне, щоб були свіжі колекції. Ну, а ця класна футболочка, мабуть, що піде, може, на eBay, хоча, може, і по Україні продам. Це вона не вінтажна. Тут десь є копірайт, але думаю, що це не супер старий рік. Хоча ні, бачите, щось там вимальовується. 2004, по-моєму, чи 94-й. Ні, ну, на 94-й вона точно не тяне, на 2004 тяне. Заходить до хати, бабай волохатий. Значить, а що сьогодні я взяв? Дивіться, це поїхав спочатку на церкву Анни на Городоцькій. Там Єврик на 8 годину був. Він, до речі, щось мене не сильно порадував, чесно кажучи. Практично нічого там не було. Я вирішив взагалі нічого не брати. Рідко таке буває, що я брати нічого не буду. Якщо нічого цікавого не попалось, краще взагалі нічого не взяти. Відповідно, ще й забув, що сьогодні, 6 числа, на Балатоні. Ну, на Балатоні це там ресторан, походу, там був якийсь Балатон, і так називається той райончик. От там Сільпо є, там економ-клас був. І тепер відкрили ще Євросеконд-хенд. І сьогодні було відкриття, я то думаю, чого так мало людей було на всіх магазинах, а тому що обувщики і всі інші хлопці поїхали просто туди на Балатон Я й зовсім та й забув, треба буде якось проїхати туди, подивитися, що там за магазинчик, але бачите, він відкриття у нього у вівторок, відповідно, завіс у нього теж буде у вівторок, тому не дуже буде ліквідно їхати туди, хоча, ну, та ні, я не буду встигати реально. Мені, наприклад, на 8 і на 9 я ледве встигаю, ну так, впритик, впритик, знаєте, не ледве, ну, більше часу немає. А після всіх їхати, ну, можливо, на наступний тиждень задля контенту, то поїду після всіх, чесно кажучи, чому б і ні. Значить, що сьогодні взяв? Ось таку Nike, прикольна така цікава футболочка, прикольний colorway у неї такий на драйфіті. Раз, ось такий Nike NBA merch. Не пам'ятаю точно, як ця команда називається. Ну, Suns, але якого це місця чи штата, не знаю. Коротше, також це два. Двоє штанів взяв. Перший це Columbia Titanium. Дуже класні, легенечкі, такі нейлон. В ідеальному просто стані. Розмір L, є карго-кишеньки з обох сторін. Технологія, яка тут у нас технологія має бути? OmniDry, OmniDry. Ну, непогано, бачите, такий невеличкий дрібний ріпстоп. Ну, якщо мова вже пішла про ріпстоп, то я такий вже подивився всі штани. Я забігав на штани і, до речі, через те, що дуже мало було людей, я всі штани продивився. Ну, спочатку я не бачив ці Carhartt, не знаю, де вони взялись. Потім вже передивився і футболки, і светри. І вже, мабуть, що на люкси сходив. І вже назад прийшов дивитися, що там ще люди взяли. І я такий одним оком дивлюся, от такий оця структура ріпстоповська. Думаю, блін, ну це ж походу Carhartt. Дістаю. І дійсно Carhartt. Бірочки, правда, зрізані. А, ну потім після ріпстопу це другий основний признак, це гудзик, ти дивишся, і тут зразу видно, що вона така золотиста, Carhartt пише. Бірочки зрізані. В принципі, який то розмір, ну може ML. І ось такий ще невеличкий дефект є. Але для Carhartt це абсолютно не дефект. Бо я пам'ятаю, зовсім там подерті продавались і нічого страшного люди якби не знаю для чого не беруть, але купляли. Худак просто в ідеальному стані, як новенький. Нулячий. От я отаке люблю брати, просто колір не вигорівший абсолютно. Я колись взимку або навіть на початку весни я брав від цього бренду Lurking Class. Такий овершот прикольний, мене його купили, але він доволі таки довгенько лежав. Якості дуже нагадує мені, чесно кажучи, трешер. Пише у нас 80% котон, 10 поліестер і 10 перероблений поліестер. А ззаду ось така мордяка, блін, на всю спину. Класно, класно, класно. Що ти показуєш? На, на, на. Коротше, ось такий ходак, ось такі речі були сьогодні. Завтра, от я не знаю, останній раз, мабуть, що дам шанс євросеконд-хенду на скрині. Якщо завтра не буде хоча б ось такого улову, тобто, <laughs> бачите, футболки класні, класні, Коламбія класна, класна, Carhartt балдеж, взагалі балдеж. Тому такі справи. Все, дивимось далі. Дякую всім за перегляд. Па-па.
Що це таке? Не ясно. Такі карлкані живі ще. Ванси вбиті. Так, це ті речі, які мені попалися, але брати їх я не буду. Ось такі штани, чапси 32 на 30. В принципі, цікаві, прикольні, широкі, як дікіси. По Україні в них у нас щось час, ну, тяжко беруть ці чапси. За кордоном на eBay по 20 баксів, нічого не коштує. Потім ось такі бриджі від Nike вінтажні, розмір L. 183 сантиметри, ну, тобто на зріст 183. На утяжках внизу, але знову ж таки, ну, бриджі кому не треба. Вбитий такий Ральф, незрозуміло, який розмір, навіть не хочу брати. Взяв ще одні такі штани, пише Uniqlo, туди-сюди, нові збіркою, але жіночі виявились. Бачите, по знижкам за 6 євро продавались. Привезли нам. Ось ці штани, типу, виглядають як робочки, але мене здивувало, що тут на бірках пише от All Duty і Levi Strauss. Ну, мабуть, що робочка від Levi's, скоріше за все, теж такі широкі. І ще ось такий попався динозавр від Obey. Мексиканський котон, максимально якісний, але принт підкачав, на жаль. Щось тут, бачите, потріскався принт. Made in Mexico, дуже класний покрій і матеріал. Ну, а те, що взяв, покажу вже вдома. Ну що, походивши 4 тижні, повноцінний місяць на цей магазин, можу зробити деякі для себе висновки і з вами поділитись. У цілому магазин непоганий, не можна сказати, що там зовсім нічого немає. По-перше, плюси в тому, що тут більш такий цивілізований захід саме в магазин, тому що тут є охоронці, вони більш-менш вистроюють якусь чергу і люди не штовхаються, не б'ються в черзі. Тобто це невеличкий плюс, як для мене. В той же час по товару, ну, місяць я походив. Ну, не можна сказати, що тут зовсім нічого нема, але як начебто трошечки щось таке саме і жирне, що може попастись, його просто як начебто вибирають. Тобто за весь час, який я був тут, якщо якийсь жир попадався, там, наприклад, Ortovox, ну, дорогий Outdoor чи ще щось, ну, воно було це жіноче. Тобто Стоніка, Арктерікса або банальні якісь навіть Carhartt я за місяць тут не побачив. Можливо, по футболкам там якісь футбольні попадаються, тобто я за цим не слідкую. Мій основний товар — це штани, кофти та куртки фліски, в принципі, ви самі це знаєте прекрасно. Футболки я беру саме останній момент, то я не бачу сенсу забігати зразу на футболки, це якби трошечки дивно, тому що треба зразу бігти на куртки, потім на штани. Ну, я так роблю, або на штани, потім на кофти, а бігти одразу на футболки — це не дуже ліквідно. В той же час я також не можу сказати, що тут зовсім нічого я не брав. Наприклад, сьогодні та трошки щось і попалось. Бо на прикладі підвала я пам'ятаю, що я десь 2 тижні або навіть 3 тижні приїжджав і зовсім нічого не брав. Яка зараз там обстановка, я, на жаль, не знаю. Із тих джерел, які мені кажуть, що там було, ну, що пару тижнів тому там і арктерікси попадали, штанці, шорти і тому подібні речі. Давай, їдь. Їдь, їдь, йоп. А тут все ж таки я приходжу і щось та й до обнови назбирую. Не кожен тиждень, але 50 на 50, 2 тижні з 4 точно щось та й взяв. Таке більш-менш цікавеньке. Ось такі речі сьогодні взяв на секонд-хенді, показую вам. Перше за все, це така панама софшелова від Decathlon фірми Forclaz. Ну, в цілому, типу, Decathlon дешево, але виглядає доволі таки свіженька і ціленька. На утяжечках піде. Нехай буде, такі невеличкі аксесуари я люблю брати. Вони мало коштують, але на них можна трошечки заробити. Ну, це невеличкі плямки. Ну, я почухав, воно відходить, треба просто попрати. По штанам також вирішив сьогодні ризикнути, взяв штани від фірми 46 North. Зараз я покажу вам бірки, як вони виглядають. Ось так от, 46 North. Дуже часто бачу на магазині, але ні разу ще їх не брав і не пробував, як воно продається чи не продається. Ось такі трансформери, штанці, розмір 50, тобто десь по факту ML. Просто нові шорти від Uniqlo. До речі, там були штани сьогодні від Uniqlo, навіть з біркою, але вони виявились жіночі, тому, відповідно, я їх не брав. А оці МК, темно-синій колір, навіть видно на відео, що вони просто як нові. І також ззаду ось тут в кишеньки є запасні гудзики, я їх навіть прати не буду, просто добре відпарю і так буду їх фотографувати. Ну, класні шортиська. Uniqlo в цьому сезоні шортів це вже, мабуть, третій або четвертій, і, в принципі, їх купують, тому ми беремо. Потім футболочка одна попалася, ось така Ralph Lauren RLX, це така їхня лінійка, наскільки я зрозумів, це аля як для гольфу, не для гольфу, коротше, для пухани, куртки, у них доволі дорого коштують. Футболка, ну, футболка як база, так база, але дивіться, які тут бірки, ну, просто футболка нуля, ще навіть оцей принтик ще зберігся, і тут пише Wicking, тобто добре випаровується. Із поліестера така футболочка поло, є логотипчик як отут на плечі, так логотипчик на рукаві. І ззаду ще логотипчик є, <laughs> не пожалкували, зробили логотипи, дуже якісно пошито. Ось такі тут шви, виглядає доволі непогано. Ну і остання позиція, найбільше мені сподобалася з тих, що я сьогодні взяв, це ось такий легенький віндстопер софтшел від фірми Haglofs. Останній Haglofs, який я брав, це була фліска.
Вона ще там лежить, доволі рідко трапляється Хайлопс, і зустріти його насправді тяжковато. Розмір XL це у нас чоловічий. Бачимо, що по фурнітурці видно, що трошечки вже носили, але, як не дивно, без дефектів, без нюансів, без потертостей. Бачите, як зроблені тут кишені, без всяких там аквазіпів, блін. І, відповідно, це також сказується на довговічності, тому що якби тут були аквазіпи, або тут аквазіпи були, так, я розумію, що для якихось цілей вони будуть більше підходити, щоб воду, наприклад, не пропускало, або вітер не пропускав, але на довговічності воно погано сказується, насправді, тому що буває, що кишені просто приклеїли тут до цієї блискавки, і все, воно відклеїлось. Річ може бути як нова, її там поносили, може сезон, може два, і вже викидую її. Ви навіть бачите, що вже метал тут уже просто відполірувався, майже стерся, фарба точніше стерлась, а матерія не потерта, велкро ці не потерті. Тобто не зацепів, не дефектів, не нюансів. Не пусто, але й не густо. Ха-ха. Давно я не казав це прислів'я. Давно, давно. А, вони, бачите, зробили як? Тут все ж таки є невеличкий клапан від повітря і від дощу, тільки він зроблений з внутрішньої сторони. Відповідно, не потрібно вже робити якийсь нахльост. Добре, завтра ще їду на Левандовку. По стандарту, вже можна сказати. І на цьому тижні буде всього-навсього 4 дні, які я буду ходити. П'ятницю, суботу, неділю буду відпочивати. Буде у мене 3 дні вихідних, треба теж відпочивати. Дякую всім за увагу. Давайте, тримайтеся. Бляха-муха, захотів скоротити трошечки. Поїхав, тобто так зазвичай, якщо по дорозі їхати, то там показує майже 8 кілометрів до Левандовки. А так, якщо навпростець показує, то там десь 6. Ну, я думаю, 4 кілометри туди-назад трошки зекономлю час і енергію. А, блін, виявляється, що я поїхав по якимось кучугурам, блін, по такому аутдору жорсткому. Крапива фігаче. Думаю, хоч би тільки на борщовика ще не напасти, бо не хватало ще. Надихався пильцою, бляха-муха. Ну, ще мій путь не закінчився, просто я знайшов дорогу, більш-менш якусь схожу на дорогу. Треба ще доїхати. Бляха-муха. Поїхав по крапиві, блін. Ноги просто печуть. Я в шоці. Жирний улов. Бляха-муха. Трапстар?
Конечно.
О,
Що таке имеется?
йой-йой-йой. Ну це вже класика.
На заклепках.
Так, воно такі теж є. Я, ну це вообще жирно. Оригінально?
Да?
Ти брата?
Да. Я на вівторку у нас взяв Трипстар теж, але худак з біглого.
Блин, звідки на Євріку Трепстар взявся? Ти?
Я
Я теж.
Ну, взяв ось такі дві позиції сьогодні. Це така сорочка овершот від фірми Dickies у розмірі М. Чорно-білого такого класичного кольору, свіженькій колекції. Класно виглядає. Я впевнений, така швидко влетить, тому з повною впевненістю взяв та і все. Ось такі тут є перфоровані, гравіровані гудзики в Dickies. Що по складу, давайте я вам скажу, блін, моя алергія заколебала. Походу, вже скоро треба буде купувати якісь серйозні ліки від алергії, того що ті, які я зараз п'ю, щось зовсім не допомагають, коротше. Катончик, коротше, 100% катон. Ну, непогано піде. І ось таку цікаву ще кофту від фірми Salomon 2008 року, старенька, можна сказати, але просто в ідеальному стані, не вигорівша. Ну, це ж поліестер, як він може вигоріти. Чисто осіння позиція. Тут у нас бачимо вишивку. Логотип ось тут на рукаві, на плечі. Також ось ці бірки старі, такі раніше були. Але, тим не менш, стан дуже гарний. І фурнітурочку YKK поставили, та і все. Що тут ще вам сказати? Значить, і того у нас на цьому тижні. І самих цікавих позицій це, звичайно, що Carhartt, карго штани. Це те, що мені особливо сподобалось і за що можна нормальні гроші просити. Такі от софшел від Хагловсу без капюшону. Це також, ну, виходить, дві позиції. Salomon, Dickies, я хоч і впевнений в Dickies, але це такий середняковий варіант. Всі інші позиції також середнячкові варіанти. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 позицій на цьому тижні. Плюс-мінус, щось можна плюс вийти. Ха-ха-ха, ось такий каламбур. Все, дякую за увагу. Дивимось далі. Па-па!